32-річний чоловік та його 36-річний брат загинули в селі Новопавлівка. Ворог атакував FPV-дроном цивільну автівку. Двоє дівчат-пасажирок 17 та 19 років поранені і наразі перебувають у лікарні. Після повторного влучання безпілотника транспортний засіб згорів. Зранку росіяни знову вдарили по цивільній автівці, цього разу у Преображенці. Внаслідок влучання загинуло подружжя. Рятувальники деблокували тіла загиблих 53-річного чоловіка та 57-річної жінки із понівеченого автомобіля. Загалом впродовж доби росіяни завдали понад 500 ударів по Запорізькій області. Окупанти били з авіації по Успенівці та Малинівці. Більше 200 артилерійських ударів нанесли по 12 селах.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 570 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про руйнування приватних будинків, господарських споруд та авто.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші оборонці мають успіхи. Просунулися на 3 кілометри поблизу Оріхова. Сили 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» показали, як повернули під контроль Малі Щербаки. Тепер там знову майорить український прапор.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
На Запорізькому напрямку поблизу Оріхова там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні.